Зараз ми з вами продовжимо говорити про речення. Які ж речення бувають за метою висловлювання? Зараз у мене на дошці написано три речення. Речення розповідне, питальне та спонукальне. Розповідне речення – це те речення, в якому про щось або про когось розповідається. Розберемо перше речення. Зійшло сонце, прокинулись птахи. У цьому реченні розповідається про сонце та про те, що птахи прокинулись. Отже, це розповідне речення. В кінці такого речення ми завжди ставимо крапку. Розберемо друге речення. Яка сьогодні буде погода? У цьому реченні питається про погоду. І ми розуміємо, що це питальне речення. В кінці питального речення завжди ставимо знак питання. Розглянемо третє речення. Дотримуйся правил безпеки. Це речення нас спонукає до якоїсь дії, а саме дотримуватися правил безпеки. Отже, це спонукальне речення. Отже, ми розглянули три типи речень: розповідні, питальні та спонукальні. У розповідному реченні про щось розповідається, у питальному реченні про щось запитується, а у останньому спонукальному спонукається до якоїсь дії. Отже, ми вияснили з вами три види: розповідне речення, питальне та спонукальне.